Я впала. Друзі, всім привіт!
Всім привіт!
Ми вас вітаємо на каналі Саварютики на кухні.
І сьогодні ми будемо готувати щось соковите, смачненьке. Ти хочеш скуштувати перший?
Що там? А, що нічого не пахне.
Ні, ні, я перший це попробую, да?
Перший.
А, ха-ха.
Опа! У нас є їх два.
Будемо сьогодні готувати стейки, але не просто стейки, але стейки з гарніром.
Це, знаєте, така буде страва справді з ресторану. Тільки там вона буде коштувати масу грошей, а ми її приготуємо в домашніх умовах в рази дешевше.
За масу грошей мінус сто гривень.
Для приготування цього всього нам потрібно два стейка, розмарин – це до стейка, сіль, перчик – це теж до стейка, часничок, тут ще має бути вершкове масло, якого немає, і оливкова олія.
Наше масло, я думаю, його вистачить, да?
Угу.
Так, і далі. На гарнір нам потрібно буде картопля. Ми її навіть не чистили, ми просто повирізали все таке, що гниленьке було і чорненьке. Шкурку не здирали. Лимон один, часник, сіль, перець, але це в нас буде все сюди, да? Сюди, а сіль перець буде посередині, бо він треба і туди, і туди. І часник теж треба і туди, і туди. Ні?
Часник туди треба такий свіжий.
То значить часник сюди.
Да.
Все правильно.
Мені вже писали за те, що мені треба хустинка. Ну, хустинка, поки що я ще хустинку не таку прям кулінарну не маю, то буде поки що хвостик. Отже, зараз ми приготуємо гарнір. Ми почнемо з нього, тому що він готується, картопля готується довше, стейк набагато швидше. Це перше. Друге, хотіла сказати на рахунок картоплі, це страва, яка ідеально підходить до м'яса, а особливо до стейка. Беремо таку велику бляху, бо ж у нас сім'я велика. Толік нарізає картоплю. Знаєте, типу така як по-селянськи, такими шматками. Ну, поняв, да?
Да, я трохи зрозумів. Зараз не.
Сюди.
Але мені здається, ця бляшка буде завелика.
Нормально.
Рахунок бляшки в нас такого розміру йде. Якщо у вас бляшка йде іншого розміру, то треба картоплю нарізати таким чином, щоб вона покривала дно. Ну, не була там різними слоями накладена, просто щоб покривала, покривала рівно дно, щоб вона прожарилася, не зварилася.
Одним слоєм, коротше.
Да, одним слоєм, да, це правильно. Мені треба досочка, бо я зараз всі руки собі пообрізаю, якщо буду так. Ні, хочу. О, велику хочу. Картоплю сильно мудрено там різати не треба. Просто беремо. Опа, ще й криво, да?
Ну да, ще криво.
І на чотири частини, і на бляшку.
На чотири.
А чо ні? Отак, і на бляшку. І на бляшку.
Понарізав картоплю так, як я не знаю, що. На, перерізаю одну, другу. Якісь тебе гіганти повиходили, на. Ось ця завелика.
Так краще вже, ні?
Угу.
Все нормально.
Да.
Тепер ми це все діло розмазуємо по бляшці. Гарно, гарно.
Да, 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 да.
Так, тепер це все перчимо.
Перчим так добротно.
У мене зараз рука відпаде, знаєш. Нам треба для кулінарії купити нормальні ті штуки всякі. Всякі ті тертки, шмерки, бадосочки, бляшечки. Тому що оцим терти, то, то треба вмерти, поки ти ним натреш щось.
Ей, слухай, може вже хватить?
Солі беремо, так само нашу картопельку беремо. О. А багато солі? Далі ми беремо, додаємо також сюди сушений часник. Можна без нього, але я думаю, з ним буде смачніше, ні? Так само це.
В смислі можна без нього? Без нього не можна, ми готуємо спеціальну картоплю до стейка.
А, ресторан, стоп, да, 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 це, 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 да, да, це ресторанна страва, так що.
Так, по, по, по багатому, по багатому. Так, чесничку.
І поливаємо це все діло оливковою олією, щоб воно не поприставало нам все і не була нам потім каша-малаша.
Так, добротненько візьми і полий.
Боже, тільки пляшку відкриваємо. Так.
Більше, має бути більше, щоб нічого не поприставало.
І тепер ми це все руками перемішуємо. От картоплі мало, мені здається, буде трошки на всіх.
Ну, картоплі мало буде.
Тепер ми це все відправляємо у духовку. Яка температура має бути?
двісті градусів, тому що вона тоді буде шкоринкою.
двісті градусів, а який час? Скільки часу?
Півгодини хватить, я думаю, їй.
Думаєш?
Угу. Поки вона печеться, ми приготуємо заправку до цієї картоплі. Для заправки нам потрібно чебрець або тим'ян, нам так писали правильно казати, часник, три-чотири зубчика і, і цедра лимона.
Та сік лимона. Так само.
А, і половинка точно, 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 точно.
І половинка лимона сок вичавити.
Да.
Був сьогодні в Луцьку, але не знайшов тим'яну, тому будемо використовувати чебрець лікувальний. <laughs> Ну да, да, да.
Ну, це той самий тим'ян, просто тільки він такий, знаєте, ми там будемо ці бадилячки вибирати і будемо зіллячком.
Отже, дивись, скільки нам треба того? Нам того тим'яну небагато треба, да? Шприцю чи? Що?
Е-е-е-е-е, перший чесник видушується.
Яка різниця?
Ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Отако стільки хватить нам тим'яну? Ще трошки, ось стільки хватить.
Ще.
Скільки чеснику нам потрібно, Аня?
Три-чотири зубочка бери, я думаю, вистачить.
Ну, я думаю, цього нам має вистачити. Можна вичавити чесник, але ми вирішили потерти його, так буде краще. Далі ми натираємо сюди так само цедру лимона одного. До речі, щоб ви собі розуміли, ми на каналі завжди готуємо страви, яких ми ніколи ще не готували. І ми завжди експериментуємо, бо ми не знаємо, які вони вийдуть. Тому завжди результат оцінюємо по тому, <laughs> яка в нас вийде страва. Якщо смачно, значить добре. Якщо не смачно, значить ми таку більш готувати не будемо. В кінці ми вам обов'язково, як завжди, розкажемо про це. Тому додивіться відео до кінця. Далі ми беремо наш лимон, розрізаємо на половинку. Ось так є у нас вийшло. І видушуємо це все діло так само сюди. Але, напевно, через сито треба, щоб косточки там не попадали, ні? Душу через сито, щоб всяке там не понападало нам.
В нас вийшла така жмяка, але <laughs> весь прикол в тому, дивіться, бадиляк, як де кусок деревини плаває, так що я не знаю, що робити. Тому що тут мало бути це все, мало, мало мати зелений колір. Такий, знаєте, типу листочки свіжі тим'ян. Ну, хай вже буде як є, я думаю, там Ми, до речі, готували вже страву з чебрецем. Дуже смачно вийшло, тому що до м'яса, до картоплі воно во. І поки наша картопля в духовці, ми приступаємо до найголовнішого – це стейк. Я вчора передивилася масу просто інформації про стейк, тому що раніше ми з Толіком його намагалися приготувати і як би на грилі, і на плиті. М'ясо воно так інакше буде, нібито й смачно, але одне те, що, що подають в ресторані. Найголовніше це, щоб було на кухні відкрите вікно або включена витяжка на максимум, або вікно є витяжка, тому що стейк як шашлик, диму буде багато і так має бути.
Або вікно і витяжка.
Тому що я пам'ятаю, коли ми були менші, жарили стейки на кухні, мама завжди приходить: боже, що стільки диму на кухні, що ви тут робите? Це норма, запам'ятайте. В нас має бути дуже добре розігріта сковорідка. Сковорідку розігрівайте не тридцять секунд хвилину, і вона вже все розігріта, а п'ять хвилин як мінімум. І третє, сковорідка має бути товста, чугунна, товста сковорідка. У нас така є, хоч навіть і старенька, але вона є. Навіть є ще й гриль, ребриста, прикинь. Для початку нам потрібно промити наші два стейка. М'ясо завжди промивається, запам'ятайте це. Ви не знаєте, де воно було, як його обробляли, різали, складали у магазині і так далі. Тепер давайте ми просушимо наші стейки, ми просушимо їх стандартним способом, серветками. Солимо наші стейки. Солі не шкодуйте. Я не скажу, що прям треба його засолювати, той стейк, як рибу. Але посипати так нормально, тому що шматки, як бачите, великі. Далі перчимо. І тепер оливкова олія. Гарнесенько все розмазуємо. Як бачите, я оливкову олію додаю на стейк, тому що ми будемо жарити стейки наші на сухій сковорідці. З іншої сторони робимо повністю те саме.
Є в нас отака сковорідка, їй вже років як мені, але вона прекрасно підійде нам для приготування нашого стейку. Сковорідка буде в нас розігріватися в районі п'яти хвилин, а тоді ми вже будемо класти на неї стейк та, та обжарювати з двох сторін. Так. Витяжку ми включили. Все, можна тепер жарити стейк, ми готові. Стейки я, напевно, довірю смажити Ані, вона більший спеціаліст в цьому плані, тому що я їх жарю, то або сирі, або згорять.
Якщо ви любите стейк, такий, знаєте, всередині мокренький, трошки з кров'ю, ви можете на цьому зупинитися. Ми будемо продовжувати далі. Тобто три хвилинки на сковороді на одній, другій стороні, а потім в духовку ще на три-п'ять хвилин. Розігріти духовку. Поки наша сковорідка підігрівається, вже запікала наша картопля. І ми беремо досочку, будемо її виймати. Ух, аж окуляри запотіли. Яка картопелька. Аби тільки руку не попекти.
Трошки попідгорала.
Ну, хоч і олією поливали, все одно трошки підгоріло, але нічого.
Ну, але то таке, нічого критичного.
Так, ти так.
Викидаємо все це в миску. <laughs> Горіло, не горіло.
Ну, яке воно горіло? Ну, просто трошки поприставало.
Не, ну то все ерунда. Получилась у нас отака мисочка картопельки. І це все, що ми за ніч колотили. Мені здається, маловато буде, ні? Ну це все нормально.
Ну, зараз побачиш, нормально буде. Поливай, полий так добряче.
Виливаємо це все сюди, добре це поливаємо. А потім ще.
Перемішаємо зараз.
Ми такого рецепту не бачили. Якщо ви щось знали про таке, напишіть нам, нам буде дуже цікаво. Ми таку картоплю ще не їли. Тепер ми займемося приготуванням основної страви стейк. Нам, в принципі, цього вистачить, тому що на стейк піде в середньому десь десять-п'ятнадцять хвилин, то я думаю, вона не сильно захолоне за цей час.
Все, друзі, наша сковорідка як мінімум п'ять хвилин, а то й більше вже розігрілася. Вона ж, бачите, аж димить.
Аж смердить на всю кухню.
Не лякайтеся, <laughs> так і має бути. Який беремо шматочок перший, більший чи менший?
Слухай, тобі треба якусь штучку, щоб тримати той стейк, ні? Бо зараз собі руки попечеш і все оце.
Ні-ні-ні, дивіться, зараз я його кладу. Все добре, дивися, кладу його.
На скільки? На хвилинку, да? Півтори?
На, на три... Де, де твій телефон? Таймер давай засікай.
Все, готово, давай, клади. Пам! Все, час пішов.
Оу.
Та ти шо?
Клади до телефона. Другий стейк ми будемо жарити окремо, але знаєте, що я собі думаю? Можна зробити таку сіточку на стейкові, півтори хвилинки жарити його вздовж оцих гриль ліній, а півтори хвилинки пожарити так поперек. Півтори хвилинки пройшло, швиденько перевертаємо.
Боком, не так.
Ой-ой-ой.
Отак, чуть не спортила весь стейк. Ти шо, Аня?
Дурна голова. Ну да, знаєте, димить добряче, вам, думаю, видно. Я тільки, знаєте, що собі зараз думаю? Ми таки перевертаємо там хопа і горілий стейк. Я чую, що вже воняє горілим.
Три хвилини, давай. Все, перевертаємо, перевертаємо, давай, давай, давай.
А куди там далі?
Стоп, та, та перевертай, давай бігом. О, тихо, все.
Вау! Ей, далі давай швидко цим чесничком і маслом.
Во чесник, во масло.
Наш чесник розрізаємо на половинку, беремо таку вилучку, настромлюємо і ось так потираємо чесничком наш стейк. Ай, мені хлюпає в руку. Далі, друзі, треба розмарин. Взагалі-то краще віточка розмарину, типу як вазон є розмарин, побити. Але в нас немає віточки, тому ми посипаємо розмарином. Не дуже багато, так ледь-ледь. І тепер додаємо вершкове масло.
Перевертай!
Ой, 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 ой.
О, красава.
І тепер шматочок вершкового масла кладемо сюди. По всьому стейкові його нам треба розмазати. Це такі теж, да.
А з другої сторони так само буде?
Давайте ще чесничком.
Так, двадцять секунд ми його виймаємо. Куди виймаємо?
Не виймаємо, не виймаємо.
Тарілочку. А що робимо з ним?
Знов перевертаємо і другу сторону обробляємо так само, але дуже швидко, щоб не підгорів.
Давай, давай, давай. О. Все, чесночком я обробляю.
Так, давай, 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 давай. Обробляй.
Масло бери зразу. Другий шматок. Тоже кидати?
Ні-ні, почекай, треба перше нормально обмазати, це не кидай.
Так, розмаринчика я взяв.
Чуть-чуть, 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 ей!
Все, хватить.
Хватить, хватить.
Все, посипали.
Давай ще раз чесничком і все, будемо. Ти не тим шматком взяв, давай на оцей от. Боже милий, воно все горить, я не знаю.
Давай, стоп, я візьму тобі. Отак, давай, знімай. Я тримаю бляшку. Все, є.
Один є. Давайте швиденько другий.
Так.
Засікаєш? Стоп.
Запустити. Все, пішов другий.
Я в шоці, ми так, отакого, знаєте, все на, на якомусь такому хвилюванні.
Ні, ну блін, ну я тобі скажу, пахне він класно. Подивіться, який вже вийшов, але ми ще його в духовку засунемо на хвилин скільки там, на п'ять, щоб нам серединка пропеклася, тому що я, чесно кажучи, таке сире м'ясо не сильно люблю, яке воно всередині. І мені хочеться, щоб він був весь повністю готовий.
А, але дивіться, не видно самої, бачите, цієї сіточки, я думала, її буде видно.
Замале ребро, напевно, на сковорідці, тому й не видно. Знаю, чи вам видно, але просто в кухні туман.
Ну да. Ми забули в першому стейку обжарити краї. Їх теж обов'язково треба обжарити, тому ми зараз повернемося до цього всього.
Ну, ми спочатку цей вже дожаримо краї, а тоді вже будемо вертатись до першого стейка.
Да, да, да.
Щось мені здається, що він тут підгорів вже, ні?
Ні.
Він такий має бути чорний?
Ну який він чорний, нормально він є.
Ну такий не чорний, а такий, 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 коротше. Аня мені передала естафету в цій цій справі.
Давай, тут треба дуже швидко.
Так, бігом перевертаємо. Мажемо.
Візьми е, свіжіший чесночок кусочок.
Так. А розмарину ти посипала?
Ні, в цю сторону ні, Толік.
Тепер треба його добряче.
Дивіться, що ми зараз робимо. Ми обжарюємо кожен край. Можна притуляти його до тієї сторони, але разом з тим буде підгоряти і тут. Тому найкраще це ось так. Довше трошки потримати, Толік, хоча б по півтори хвилини. Все, друзі, швиденько засовуємо його в духовочку. На п'ять хвилин. Духовка має бути розігріта до ста вісімдесяти градусів. Відразу розігріта. Тут, до речі, ми піджарили наш чесник, який зараз просто викидаємо.
На що його викидати? Хай буде, ні?
Ні.
Ну що, настав той час. Ми виймаємо наш стейк з духовки. Блін, ми його будемо пробувати. Я не знаю, в мене аж слина тече від того всього. До речі, задиміли ми всю хату.
М-м-м.
Ммм.
Так. Дивіться. Ай-яй-яй, забери це. О, це те, що треба.
От, друзі, по-чесному, пахне на всю кухню, заходить просто в самі глибокі точки твого носа. О!
Ну що, друзі, будемо тепер ми його нарізати. І подивимося, який наш стейк всередині. Який беремо товстий? Давай тонший візьмемо.
Беремо не товстий беремо, давай, да, ж тут наверняка.
Товстий візьмемо? Дивися, але він аж сік з нього просто, просто лється.
О!
Ти розумієш? Дивіться.
Будемо зараз його гарненько дуже подавати. Якось там, він якось так ріжуть, знаєш, так геть так на косу, Толік.
Ну як вмію, так і ріжу.
Вау, подивіться.
Бачиш?
Так він, да, так він навіть тоньше, той тоншими, дуже тоненькими.
Він весь прожарився всередині. Дуже тоненькими я не вмію різати.
Mm.
Дивись. Чуть-чуть кров навіть там є, чуть-чуть.
Угу.
Так, то скільки там шматків м'яса давати?
Ну, давай, там три шматочка м'яска і картопля.
Нормально? Тако.
Угу.
І, до речі, цей жир з сковорідки, де ти його діла?
А він там стоїть.
Де там? Ага. І цим жиром ми так само поливаємо наш стейк.
Чуть-чуть, щоб на все хватило. Чуть-чуть. Не треба було брати якусь чайну цю.
О. І тоді вже додаємо сюди картопельки. Виделочка наша. Картопля по-селянськи.
Ну, давай, що будеш по одній класти. Тож візьми вже якусь, або так переверни, або...
Ну ти ж хоч гарно, як в ресторані страву.
Ну, переверни, Толік, це дарма.
О, смакота.
Наїмся.
Ну що, Аня, давай пробуємо?
Я пробую перша.
Ні, я перший. <laughs> Давай на чуванчі, щоб всім було не обідно.
Ну, давай.
Чуванчі. Та ти три рази!
А.
Чуванчі.
Чувачі.
Чуванчі.
Чувачі. Чувачі.
Чуванчі. Один-один. Чуванчі. Чуванчі. Блін, два-один, давай.
Все, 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 все.
Та ну тебе в бані, все.
Ну що, друзі, я любитель більш таких сальних шматків, боже, як воно легенько ріжеться. М-м. Повний рот слюні, кажу чесно.
Я тебе знімаю, знаєш, в мене теж слюні зараз просто аж котяться по губі.
М-м.
Я впала.
<laughs> Ні, ну такого ще не було. Було ммм, а такого, що я впала, ще не було. Це значить щось дуже смачно.
Це картопля з цедрою лимона, соком і чесником, ну це просто щось. Дайте ще м'ясо. Я його добре зараз розпробую.
Ти можеш щось сказати? Чи ти будеш мовчати стояти?
Якби цей шмат був чуть-чуть тонший, він би прожарився краще, тому що тут серединка така, знаєте, покажи. Така трошки така сировата, отут, бачите, на місці?
Давай ну я тепер шматочок. Я сала не люблю, так що я більш м'ясний. Mm.
Візьми, знаєш, картопельку вмочи ось сюди в чесничок з цедрою. Як?
Mm.
Добре?
Mm. Стейк просто супер.
Ну, беріть менші шматки, правда? Ми собі.
Тільки бачу, він чуть-чуть підхолов вже.
Да, він підхолов. Оце теж мінус.
Його треба їсти гарячим, тоді він просто. Це дуже смачно. Я вам кажу, це дуже смачно.
Ось, друзі, у нас вийшла така ресторанна страва в домашніх умовах.
Дуже смачно.
Оце, знаєте, саме там, де воно обжарилося, крайні шматочки, це щось зі стейка.
Тобі влізти шматочок?
Та мені все влізе, що тебе є.
На, тримай. Кому сподобалося, друзі, ставте вподобайку.
М.
Хто ще не підписаний на цей канал, обов'язково підписуйтесь. Далі будуть ще якісь смачненькі, цікавенькі страви.
Дякую, друзі, що сьогодні були з нами.
Бережіть себе і зустрінемося в наступному смачненькому відео.
Друзі, всім па-па!